Допомагають армії чим можуть. У лави волонтерів записалися мисливці та рибалки області. На передову відправили бензопилу, аби солдатам легше було організовувати свій побут.
Щоб люди не пиляли дрова вручну ножовкою вашому колективу військових.
Спасибо.
Наш подарунок новорічний.
Бойцы Нацгвардии вас не подведут.
Я думаю.
Сергій – боєць Національної гвардії. На фронт пішов добровольцем іще у серпні. Кликав патріотизм. За весь цей час на передовій побачити встиг усяке.
Было так, что вот надо было пилить руками. Пилить нечем. Мы, ну, поле, окопы там, палатки, жизнь в окопах. Это, война – это грязь.
Солдатам допомагають хто чим може. Як от сьогодні. Новенька бензопила та ще й зимою можливість зігрітися та організувати хоча б мінімальний побут. Такі необхідні для проживання речі, каже Сергій, у списку номер один, тим більше на передовій.
Э, Бывает, что даже воды вот минеральной нет. Воды даже э, бывает, что не из чего сготовить пищу. Теплую одежду вот, э, желательно на зиму.
Для мисливців і рибалок цей досвід не перший. З миру по копійчині пакунок на передову відправили чималий.
Як тільки розпочалася антитерористична операція, ми включилися в волонтерську діяльність. Теж наші мисливці і рибалки зібрали значні кошти на придбання матеріальних цінностей для бійців АТО. Ми закупили костюми, спальні мішки купили, купили термобілизну. Ну, чим можемо, тим і допомагаємо.
Допомагати нашим військовим збираються і надалі. Та все ж сподіваються, що у новому році в Україні таки запанує мир. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.